Особисті речі Марлен Дітріх виставлено на продаж. Німецька актриса-співачка здобула міжнародну славу 1930 року завдяки ролі Лоли-Лоли у фільмі Джозефа фон Штернберга «Блакитний ангел». Дітріх померла 92-го року в Парижі у 90-річному віці. Тепер її нащадки виставили на продаж її речі в Голлівудському музеї, зокрема лист від Ернеста Гемінґвея, з яким актрису пов'язувала тісна дружба.
This collection shows the side of her that was a little bit more human in that sense.
Ця колекція показує її, так би мовити, з людського боку. Вона чимало висловлювалася про політику, про різні речі, які траплялись в її житті, і не обов'язково пов'язані з особистим життям.
She spoke a lot about politics. She spoke a lot about different things that were going on in her life in a much more personal and less Marlene Dietrich way.
На мою думку, листування найцікавіше серед її особистих речей.
And I think that's the interesting thing about the letters and a lot of the personal items.
Воно створює той образ, який завжди найбільше цікавив людей.
They reflect a different person from the created and crafted image that she intended the public to see most of the time.
Після Другої світової війни Марлен Дітріх чимало гастролювала як співачка. Її кар'єра закінчилася 75-го року. Згодом вона впала в алкогольну залежність і усамітнилась у своїй паризькій квартирі, де згодом і померла.
Marlene learned from history that if you're somebody who dies young, like a Marilyn Monroe or James Dean or somebody else, you remember them the way they were when they died.
Марлен знала, якщо хтось помирає молодим, як от Мерилін Монро, чи Джеймс Дін, чи ще хтось, їх завжди пам'ятатимуть такими, якими вони були тоді, коли пішли з життя.
You don't remember what they would look like today.
Отож вона в певний час замкнулася в квартирі, аби бути певною, що люди пам'ятатимуть її такою, якою вона була на той час.
And so she put herself away in a locked box to make sure that people remembered her the way she was seen, because that was her only form of income.
Вона була тоді ще доволі популярною, так би мовити, комерційною.
That made her still popular.
Журнали готові були платити за інтерв'ю з нею, її книжки все ще добре продавалися, але люди бачили, що вона постарішала.
It made commercial people still want to use her image. It made magazines pay her for interviews. Her books would still sell.
Тож вона вирішила, буде краще, якщо її гламур бачитимуть через вікно.
But if the public had seen what she had become, she figured her glamour would go out a window.
І, звісно, вона мала рацію.
And of course she was right.
На виставці представлено понад 250 особистих речей Марлен Дітрих. Їх можна придбати онлайн до 6 квітня.